Всім привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли.
А давай отак зробимо з тобою. В мене внутрішня хазяйка в душі. Я такий, ой, а давай, Андрюша, тут посунемо.
А? Привіт.
Клас, як твої справи?
Все добре, дякую.
Чудово, як тобі атмосфера сьогодні?
Ну, бувало і краще.
Ні, ну все ж таки вівторок, давай так.
Ну так, да, я взагалі вахую, що на вівторок прийшли.
Я вахую, що отак швидко пройшов наш хайп.
<laughs> Да, чувак.
2 тижні були в моді, тур розгонів закінчився, блядь, 3 людини.
Щоб ти розумів, я сьогодні записався на курси діджеїнга, я думаю, треба в музику нахуй йти.
Ні, ну а я записався на курси шашликов. Зараз в моді крутіть шашлики. Чувак, уяви, у нас хайп виграв шашлик зараз. Скільки зараз людей на шашликах? 10 тисяч, блядь, у нас 20 людей.
Да, ні, реально, я тепер буду drum and bass грати.
Да?
Да.
Хорош.
Дякую, приходьте на мої, як це називається, хуй знає. Там, де я, коротше, за пультом стою.
На мої драмембаси.
Drum and bass, бам-бам-бам, по голові вам.
А як ти будеш називатись? Ти вже вигадав собі діджей?
От. Ну я от зараз думаю, але в телеграм-каналі в мене написали, що діджей Монгол.
І взагалі діджей Бурят, правильно.
Поки топ.
Блін, я навіть не знаю. Діджей...
Діджей Монгол було, потім діджей Подагра.
Чого подагра?
Ну, <laughs> тому що в мене подагра.
В тебе подагра?
Да.
Ти жінка? Я знаю, що тільки жіноча хвороба.
Це не тільки у жінок. Ні, це насправді...
Це оці скручені пальці?
Ну, в мене не скручені пальці поки що. Але подагра.
Але подагра, тобі сказали на майбутнє, в тебе подагра з рівними пальцями.
Ні.
10 тисяч, наїбав лікаря.
<laughs> Ні, насправді подагра це раніше було у королей, там, типу, багато.
І у діджеїв. Професійна хвороба королі і діджеїв. Дивіться, діджей монгол іде.
Блядь, наскільки це дивно, да? Стояти за пультом 1,5 години, при тому, що ноги хворі.
З подагрою.
Да. Так, ну а у вас які хвороби, народ?
Смішно, що... Є в когось прикольна хвороба?
Рак був.
В тебе був рак?
Був? Був рак пройшов? Ніфіга.
А рак чого?
Легень.
Ахуєть.
Давайте, по-перше, поплескаємо. Людина вилікувалась, і тепер про це можна спокійно жартувати, щоб не було кенселу. Вітаємо тебе. А що це? А через що в тебе був рак легень?
Поняття немає.
Ти куриш?
Ні.
П'єш?
От бачиш, блядь, це ще один доказ до того, що треба курити.
Ну так, звичайно, рак, блядь, хуй виживе при курінні. Такий, ай, блядь, накурили тут, блядь.
Lucky Strike червоний, йдіть нахуй.
Мальборо червоний рак отак з жопи вилітає в унітазі і...
Блін, а як давно це було?
В 21-му році.
І ти робила хімію, да?
Ні. Я виявила на першій стадії, і мені зробили тільки операцію.
А що таке перша стадія? Типа найлегше?
Да.
Це як?
Ну, типу, що він не розпространився дуже, на дуже багато.
Засіл, зараза, як жук.
Блядь, ну тобі дуже страшно було, да?
Ну, я боялась більше всього, що я Росію, як я буду виходити заміж лиса.
Бля, це так по-жіночому. В мене рак, та похуй, я лиса буду. Ой, нема мені життя на цьому світі. Ні-ні-ні, не робіть хімію.
Блін, ну круто, ти молодець, що перемогла цю хуйню. Тебе підтримували там щось близькі, що казали тобі?
Ти що, лиса будеш? Мати така, блядь, вона ніколи не вийде заміж і не з'їде від нас, блядь.
Кеп. Мама дізналася про рак, прийшла з кепкою. Каже, оце носи завжди.
Да, будеш виглядати як фанатка бейсбола.
<laughs> І оці тупі, поняв, уси накладні і перука.
Так точно когось собі знайдеш. Якусь дитину.
Блін, підтримували, да, близькі?
Да, хлопець і мама дуже сильно.
Хлопець підтримував.
Так.
Тобто він не з дебілів, котрі кидають людей, котрі коли хворіють. Блін, це респект, це блядь, поки занадто все позитивно.
Блін, ми тебе вітаємо. Давайте поаплодуємо дівчині. Це ніхуя собі. А ти зараз досі не куриш?
Я іноді навпаки його ще заспокоювала, що ти не переживай, все буде окей.
Хлопця свого? Да, чоловіки слабкі.
А він прям.
Блядь, в тебе рак, мені хуйово, може ти мені першому зробиш? Фантомний рак, як фантомна вагітність, поняв? Ой-ой-ой, щось і я задихаюсь. Да ти здоровий, встань. В неї хімія. Вау, клас.
Це хлопець, який от ви досі разом, да?
Да.
Угу. Круто. Молодці.
Отакий стендап. Що ж, щастя, здоров'я вам.
<laughs> Ні, ну хуй знає, що тут скажеш. Так, а в тебе у подружки є якісь хвороби? М?
Ну, якщо краса – це хвороба.
Крім анорексії.
Я смертельно хвора.
Крім анорексії. Да, ви важите 20 кілограм по виду.
Да.
Ви дуже худенька. В чому ваш успіх?
В тебе завтра від бокала 0,5 кріпатура буде їбанута, ти ж розумієш? Ти що з такими банками прийшла?
Отакі хуй.
<laughs>
Мій секрет — це генетика і швидкий метаболізм. Я навпаки не можу набрати вагу.
Що?
Ви не знаєте, яке це страждання набирати вагу.
Тобто...
А ми не можемо скинути вагу, ти не знаєш, яке це страждання. Давай, блядь, пожаліємося.
До речі, у мене в дитинстві була ситуація, що мене любив дуже такий повненький хлопчик.
Ветер. Як пакет ганяв по двору.
На руках носив.
<laughs>
Повненький хлопчик, і він хотів, підходив до моєї мами і казав: можна я вашій Дарині перекачаю трошки полежить?
Блін, це така мила історія, але от завжди мені подобається.
Але перекачав.
Але мені все одно подобається, от правильно, що вона каже така, ой, я дуже худа, і це проблема. І ми кажемо, ми дуже жирні, це проблема. Ну які в тебе проблеми? В нас проблеми, блядь, 3 сходинки і вже одишка, блядь.
Да, одишка, блядь.
Оце проблема. А що в худих? Які проблеми?
Я мерзну.
Холестерин, там, цукор. Мерзнеш?
Так і я мерзну, це не рахується. Це знаєш?
А я, до речі, взагалі не мерзну. Я, блядь, взимку потний нахуй. Що після кардіотренажера, сука.
Бо зранку заходить дівчина Андрюхи пивка в морозилки взяти, там Андрюха сидить, йому взагалі не холодно взагалі. Гігантський холодильник, уяви, якщо це морозилка. Який?
Далі друга проблема. Я просто перевожу продукти. Я їм багато і набираю вагу.
Ні, ну ми всі в якомусь сенсі переводимо продукти.
Це проблема. Ну, у вас вони хоч трошки відкладаються.
Тобто ви не хаміть, по-перше, а
<laughs> От конкретно в сіськах відкладаються, в боках відкладаються.
в сіськах варення в мене все чітко.
Окей, засвоюється.
Блін, а що, ви з тих людей, котрі прям можуть кожен день літр варення випивати, і вам похуй?
Ну, дуже багато я
Ну давай от сьогодні, що ти їла?
Що я сьогодні їла?
Ми просто любимо це слухати. У жирних свої АСМРи.
<laughs> Да-да-да.
Я ходжу ж в наушниках, в мене котлети, колбаса, вареники, я там. У-у-у.
Що ти сьогодні їла?
Снідала я тако, був салат, було два тости з беконом, одне авокадо, тарілка сиру творогу з фруктами.
Хворого сиру чи мені почуть?
Творогу.
А, хворого сиру.
Хворого сиру.
Це був сніданок, ну він такий був потужний, я вважаю.
Та да, блядь, творог з сиром, вау. Я просто б заснув би за сніданком від кількості жирів.
Це сніданок був?
Да.
Ніхуя себе.
Ніхуя ти жреш.
Ну, я просто.
Ох ты, сука, и кабаниха, реально.
Сказав би, корова, я б навіть сказав, жах. Міні-коровка. Бож'я.
Ну, а на обід?
Обід було пюре і м'ясо.
Ми, бать, наче батьки прийшли з роботи. Поняв? Що ти їла, блядь? Розказала. А то я бачу худюща, блядь.
Я так постійно всі бабушки казали.
Да?
Ну, а скільки ти зараз важиш, реально цифра?
49.
Ти коли в ліфт заходиш, щось з собою береш, щоб їхати?
А повні кишені копійок.
Типу камінь на ноги, я хуй знаю.
Як ти купаєшся?
Да, в неї від душа, поняв, синяки на голові.
Її можна жабкою пускати взагалі, типу, разів 700, і не тоне.
Бля, ну це, а який в тебе розмір одягу?
Все.
XS?
Це ж найменший?
Пиздец.
Ну, що є ікс?
Це в мене труси, щоб ти розумів, XS, блядь.
Та що ти піздиш?
<laughs> Ну ладно.
А я думаю, як це труси XS, якщо все XL? Як це? У Андрюхи дуже маленький тазобедрений сустав.
Я мав на увазі.
Ми не ось такий. Ми не бачимо просто за шмотками. Просто член навколо хребта.
Намотаний отак от, як рятувальний круг, їбать.
Ні, у тебе хуй є труси.
Я на воді, знаєш, сколько могу держаться, ты охуеешь.
В тебе хуй є труси. Ти отак, хуй, все.
А прикинь, реально XS, я охуеть.
XS, а менше тільки дитячий, да?
Фух.
Ну, напевно, у мене зріст високий, я не можу купувати дитячий одяг. Це теж ще одна проблема. Мінус худоби.
Ты бы с Джейхуном, ебать, смотрелась бы охуенно.
А ми ще й живемо.
Да, дві високі бумаги А4, блядь.
Жихуном? Не кажи Жихуну, а то заляпає ксероксом своїм.
А ким працюєш?
Вау.
Я HR, знаєте таке?
Та ти думаєш, мене
Чи HR паралельно повітряний змій.
на заправці оця хуйня.
Діти по вихідним.
Зазивала.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тетя в провода, блядь! Блін.
HR, що цікаво в житті? В тебе хлопець є?
Ні.
Чому?
Получається, людей шукаю на А штанів нема.
От це сапожник без сапог. Ой.
А як давно хлопець був в тебе?
Як давно був хлопець? В яких сенсах?
А який хочеш?
Ну є, бля, коли останній раз була?
Да, трахалась вчора?
Ну, получається, да.
Боже, з тобою ж так зручно.
Легко.
Легко.
Мені здається, в неї не вібратор, а зубочистка.
Ні, не вібратор, а реально маленький жучок.
Вчора реально секс був?
Да,
Блядь, так оплески, це не в кожного так. Не в кожного таке щастя. От поплескайте, в кого ще вчора був секс.
Наталі? Ну, понятно.
Легенда, вітаємо тебе.
У Наталі треба питати, в кого був секс останні 38 хвилин, їбать. І Наталі буде аплодувати, їбаньотесь, реально.
Тільки мінети не рахує.
<laughs> Тому що це тільки 17 хвилин пройшло. А з ким це вчора було? Можеш розповісти, як, де?
А мені скинути якусь ссылку?
Ні-ні-ні-ні, це повна анонімна історія.
Ні-ні, просто. Да.
Нам просто тут погігекать.
Спізділа, тепер вигадуй, давай.
Ну, з ким це вас що цікавить? Вік, професія?
Давай вік.
І як познайомились?
Познайомилися в П'юрі.
Угу.
Яка краса.
Поаплодуйте.
Я так розумію, в нього в анкеті було скали любить, да?
Да, биться в скалу.
Ні, ну є ж така приказка, да?
Да, краще, як там,
Краще
Битися об скали, ніж по хвилях, да, там щось?
стрибать по хвилям. Навпаки кажуть, жирні кажуть, краще стрибати по хвилям, ніж битися об скали.
Об скали, да.
Да, а він такий скалолаз.
<laughs>
Ну, в ньому хобі це було, я поверну.
В П'юрі написав він чи ти?
Він.
Що написав?
Ку. Ненавижу такий початок.
Ку? Ненавіжу такий початок, тому даю відразу, да?
Ах ти, сука, зі злості дала. Я тебя сейчас візьму за хуй, блядь, разочек.
Проучить.
Щоб ти пар спустив, блядь, і перестав ерунду писати жінкам. Я йому дам ку, блядь. Кукуріку, блядь.
Що, дякую дівчатам, давайте поаплодуємо.
Так, все, короче. Клас. Це приємно. Блін, такий імпозантний сидить бразилець, я не знаю, як його назвати.
Що? Це пізя.
Ріо-де-Жанейро, всі в білих штанах, така атмосфера. Клас. Як тебе звати, друже? Давайте поплескаємо Тимофію, давайте Тимошку підтримаємо.
Ти сам прийшов, чи це твоя дівчина?
Моя дівчина вирішила відсісти.
<laughs>
Наче, може, когось краще знайде, щоб не подумала, що ми разом.
Він сказав, відсядь, бо штани не видно дуже, поняв?
Відсядь, бо я головний красунчик цього столика.
А ти? А сьогодні в Хумані завоз був якийсь? Я так розумію, ти там роз'їбав все нахуй, да? Оці, знаєш, відоси, де вони ломяться, сука, 100 чоловік.
Да. Да, там, де люди з шилом виходять, такі, сука, в'їбалі за кофту Nike.
Ну, Лівай знайшов почти нулячий. <laughs> Чим займаєшся?
Та я безробітний, тільки вчусь На барбера.
На Барбара вчишся?
А зараз чим ти на хліб заробляєш?
А де?
Ніхуя, я з мамою живу, мені 18.
Я так розумію, в штанах виходиш поки що, да?
Так.
І в кросівках, і в трусах матері. Отак, болтаються яйця туди-сюди.
А скільки тобі років?
18.
18?
А, ти взагалі ще ні.
Ні, ну йому можна, погодься. Ну ти 18 їбашив вже на роботі?
Ні, ну да. Якщо чесно, так.
Блять, хорош.
Я черешню обривав.
Ні, це не робота.
Тому що я її завжди усюди з'їдав відразу.
Том Сойер, блядь.
Блін.
Работа така, чисто крыс поебашить, на черешні похавать.
Абрикоси позбивати. Блін, ну ти виглядаєш просто дуже сильно старше. Тобі казали про це?
Да. Та, звичайно.
Тобі щастить через це з жінками?
Ніколи не було.
Жінки ніколи не було?
Вообще.
Ти ще ні разу не трахався?
Блядь, девочки.
Так став.
Oh my God, Наталі така, блядь, це справа честі. Фух.
От 46 кілограмів сексу.
Чистого.
Два я скинула, по-твоєму, після вчорашнього.
Ого.
Нормально, ти кончила.
Вау. О.
2 літра сквірта назбирали. А ти цілувався колись з кимось? Єбать, батя, ніби його. Та з ким він там, сука, цілувався, этот лоб єбаний?
З бабушкою на помінках, їбать, в лоб цілував він її.
Ні, бро, не цілувався реально ніколи, навіть просто не цілувався з дівчиною? А як так сталося?
А з чоловіком?
Теж ні.
Блядь.
А як так сталося реально?
А ну.
Ти просто скромний?
Сором'язливо.
Да, сором'язливий?
Ну ти як себе от відчуваєш, коли ти от в такому наряді приходиш додому і жорстко дрочиш потім 2 години? Що ти в цей момент думаєш?
Отак, з бачатой.
<laughs>
О!
Що ти в цей момент думаєш?
Та, якось не помічав.
Та що я думаю? Мам, отвернись.
<laughs>
Квартира однокімнатна. Мам, дай подрочить, Скай.
Мама, отвернись, кончить не можу.
Або вже дивись в очі.
А чого ти сам прийшов?
Короче, да.
Є в тебе якісь кінти?
Я
Ні, це не його дівчина.
Вони по одному. Ви за...
Ти давай тут не сватай, блядь. Ну?
запрошував одну подругу, але в неї справи, то от.
У нее другой.
Блін. Ти знаєш, просто я хочу підбадьорити його, погодься, бо він симпатичний. Тобто нема такого...
Да він взагалі симпатичний точно.
Дівчата, погодьтесь, нормальний чувачок?
Точно так. Я не розумію, як в мене був секс, блядь. От у нього повинен був точно, якщо в мене був. Багато разів, прикинь, чувак.
Да, я згоден з ним.
<laughs>
З Андрюхою. Я теж дивуюсь, що в тебе був секс.
Ах ти сучка.
Я в шоці, що в мене навіть зараз є. Я іноді трахаюся такий, це зі мною, матір Божа! У-у! Це дивно.
Фу, ну бажаємо тобі, що?
Ну постривай, ну а на кого ти вчишся?
Я не вчусь, я закінчив школу, планував на акторський, але нема грошей, треба заробляти.
А думаєш працювати?
А ти не боїшся, що тобі скажуть, відіграйте оргазм?
Ні.
А ти будеш як довбойоб чихать.
Покажіть, як жінку трахаєте. Ух ти, дурочка!
А мін'єт?
Ні, мені сорочку розстібає.
Взагалі мімо все. Яке твоє улюблене порно?
Коли всі дома. З мілфами.
З мілфами?
Блять, переїжджай від матері бігом. Поки ти не здурів, сука. Бо ці ж сперматоксикозники, мать спокійно щось суп варить і заходить.
Ні, ну я от зараз соромлюсь питати, але у всіх чоловіків же ж були думки, да, от якщо.
Ну, звичайно, Андрюш.
Да?
Ну всі думали, він хоче, він соромиться. Моя булочка соромиться. Всі ж думали трахнуть свою маму хоч раз. Була думка?
Хлопці, поаплодуйте, в кого? Ну поаплодуйте, в кого була реально, хоча б на мікросекунду. Та ви що, охуєлі?
Та ні, ну по-перше, це брехуни, котрі не можуть самі собі зізнати.
Да.
Постривайте, ви вважаєте свою мать некрасивою? А, сука, соромно стало. У мене сексі мама, топ-сучка.
<laughs>
Я кажу.
Я, до речі, бачив це так. <laughs>
Не будемо пояснювати контекст, просто я дав їм час.
Коротше, тут тільки ми з тобою, да?
Та, блядь, ну тільки, ну, якщо в мене красива мати, вона сексуальна, я дитина.
Чесні і відверті люди.
Едіпов комплекс. Ви чули про Едіпов комплекс, народ?
Так.
Ну ти точно чув в бандані. Який комплекс?
Іди.
Спортивний, все, відпочиває.
Так, мілфи подобаються. А мілфи які, типу, вік?
Не дуже старі, такі, типу.
Ну, типа 30-40?
Да, десь так.
Золото. А вам скільки років?
А, ти сіла, знала, куди сідає.
Почула молочко дитяче.
Да.
Клас, клас. Ну це, я тебе розумію, я в його віці теж мені подобались мілфи. Хочеться щось.
Так, мені зараз подобається.
Я люблю мілф, просто я майже ровесник. Я вже боюсь пропустити той період, знаєш, ти коли 18 потрахаєшся з 36-річною, ти такий, їбать, що я натворив.
Ну да.
А коли ти в 32 трахаєшся з 36-річною, ти такий, ну клас, ми ровесники.
<laughs> Да, це трошки підгружає. Що, дякую тобі велике. Давайте, да, поаплодуємо.
Давайте поаплодуємо.
Тепер з вами можна? Як вас звати? Крістіна, дуже приємно. Крістіна, а ви чого самі прийшли сьогодні?
Чоловік на тусі, я тут.
А що це за туса?
Де не можна жінкам, дружинам і всім, хто йому заважає. На кінкі тусі?
Кінкі тусі? Єбать. Всі розуміють, що таке кінкі тус? Ні, ну ви...
Ну, понятно.
Ні, ти понятно вообще. Ти ще слово туса розшифруй спочатку, потім вже кінкі, блядь. В бандані людина теж не розуміє так.
Ну, кінки це в статевому житті, так? Ну, хтось має щось з
Єбать, знаєш, що цей пацан хоче не хоче двойку отримати.
Ні, ти давай дедуктивним не додумайся. Ми тебе питаємо напряму, не знаєш. Ви теж, да? Хлопці, ви знаєте?
Блядь.
Бодя, поясниш? Бо я боюсь факти якісь неправильно подати.
Дуже ж... Давай. Давай, я як обличчя кінків, наче офіційне.
Ні, Бадян, їбать, йобар тероризм, ви його не знаєте, сука.
Просто терорист.
Я був би жінкою, я правильно хотів би спробувати, то, сука, такий напор, блядь, ну.
Ну, ідіота, да, такого важко не захотіти. Коротше, але сенс не про це. Значить, ти на моєму творчому вечорі вийшов і такий, ну, бодьки я б особисто давав би, клас.
Да, знюхай, брат.
<laughs> І ми такі, а-на-на, якусь пісню співаємо з бригади. <laughs> Коротше, kinky party – це паті за вподобаннями сексуальними, правильно, тематичними, наприклад, де всі люди приходять в приміщення, вони всі здають аналізи, щоб вони всі були здорові, або купляють справки, як у нас роблять в країні, і приходять зі спідом на цю тусовку. Там всім можна трахатись по браслетам, ти можеш бути спостерігачем, можеш бути дрочилою, а можеш приймати, якщо ти красивий, активну участь в сексі. Ідеально.
Це я поки що запам'ятав, тільки дрочилою можна бути.
А йому більше і не треба. Такий тепер не по телеку.
Коротше, простими словами, вечірка, де всі трахають.
Оргія, по факту, тільки з квитками, грошима і повною анонімністю, там всі в маленьких масочках з венеціанського, хуй знає, як це називається.
Як в грі кальмара.
Да.
Де це зараз відбувається?
Ну, у нас вдома.
Ви зараз травите?
Їбать, ти під наркотиками якимось? Я не розумію.
Ні, я просто її знаю, насправді, я вже з нею спілкувався. І ця тьотя на сексі завжди якісь такі штучки піддає. Тому круто, що ти її чіпанув.
Тебе сонний параліч в тебе?
Зараз у вас вдома kinky party?
Я не розумію.
Постривай, kinky party у вас вдома зараз. Ти не прикалуєшся.
Ні.
Ти серйозно?
Скільки там людей зараз?
Ну, зараз 10.
10?
Просто дуже маленька квартира, вона з вікна випала і пішла на стендап.
10 людей. 5 дівчат, 5 хлопців, чи як там поділилися?
Там сімейні пари.
Сімейні пари?
А ваш чоловік один.
А зараз твій чоловік як там виправдовується, блядь, чому він?
Ну, він дуже
Арендодатель.
Та не перебивайте, будь ласка, тут же магія відбувається. Ви бачите, ми смішні, піздець. Доїдайте з судочка, я ж вам кажу, поки тепле, блядь, а? Дякую.
Ну, скільки? Всі парами прийшли. А твій чоловік?
Ну, я пізніше підійду.
А ви така, я не можу не посміятись, ви вибачте, то починайте без мене, а я вже на солодком прийду трахатися. Да? Реально? Тобто вам пофіг? Вам просто сьогодні не хочеться сексу?
Ні, ну просто розгар починається десь після 11.
А до 11 що вони роблять?
А що таке разом?
Ну там спілкуються, масаж.
Це такий довго прелюдія?
Геополітику голі обговорюють. Такі, ну от при порохі, да? Да я тебе подрачу. Нормально жили.
А скільки ви разом вже в шлюбі?
6 років.
Їбать, ну це дивовижно. Ну це просто дивовижно.
Це магія.
Поки чоловік вдома їбеться, вона прийшла на стендап і вона все це знає і не проти. Це як, блядь?
Ви свята. Я хотів би бачити в церкві її.
В тебе чіп якийсь в голові вшитий? Їбать жесть.
Це називається як у вас? Вільні стосунки?
І от ви <clears throat> займаєтесь там всі сексом, і твій чоловік бачить, як ти займаєшся з кимось сексом, а ти бачиш...
Ну, я в основному займаюся сексом тільки зі
Зі своїм чоловіком. Мені просто подобається.
А в нього такого правила нема.
Ну, він може з ким хоче.
Ну от так і думайте. Блядь, ми наче для них всесвіт відкриваємо. Вони такі, шо нахуй? Коротше, ви дуже крута в цьому питанні. Мені подобається ваш. А скажіть, будь ласка, що у вас які ще тусовки проходять? А є нормальні вдома? Типа День Еліаса. Страхом.
Да.
Відгадайте, яка це поза в сексі? Хто відгадує, того їбуть. Поняв? І всі мовчать.
Блін, дякую за ідею.
Ну, будь ласка.
Ви хочете поучаствувати?
А нас пустять на kinky party?
Типу, ми медійні люди, звичайно, нас пустять.
Конечно. А там є якийсь відбір взагалі, наприклад, жирним не можна? Є якийсь відбір у вас реально? Ну, типу, блядь, фріки якісь прийшли, що ви трахатись з ними будете?
Ні, ну це наші друзі, знайомі. Є окремі.
І ми з ніхуя приходимо такі, опа!
Є,
Хто хоче поговорити в мікрофон?
Ми сімейна пара з тобою теж. Ну?
ні, є окремі кінкі-туси, там, де 100 чоловік 300. Якщо вам таке подобається.
<clears throat> Не знаю, мені страшно чогось стало. Я за сімейні цінності.
Так ви можете тільки зі своїм партнером займатися сексом. Я так вважаю.
Але при всіх.
Звісно, це прикольно.
А твій чоловік займається з кимось іншим сексом?
Може займатися.
І тобі це нормально. А як ти до цього дійшла? Чи він заставив тебе?
Ні, я йому довіряю особливо.
Довіряю? Типу, зраджувати не буде.
Ні, він зраджує тільки з ким я показую. Є там своя філософія, знаєш, що типу у людей, котрі...
І вона така.
А ви обираєте йому жінок, чоловіків?
Ні, він мені обирає. Я, в принципі, також можу.
Кайф.
Він тобі обирає чоловіків?
Ну, я можу з ним взаємодіяти, якщо він хоче.
Типу там мінетик, да, все таке інше.
Кайф.
Їбать, ти неймовірна.
А скільки коштувало? А, у вас всі знайомі, всім безкоштовно. А що треба брати з собою на kinky party? Типу, подарунок якийсь треба на квартиру? Типу, це вам тортик Деліс вафельний. Коли їбаться? А у вас є чай з бергамотом? Люблю під нього їбатись. Ні, такого немає. Що брати з собою на kinky party? От дайте пораду людям.
Ну, в основному, там вже все є.
А що там є? Розкажіть же. Ми ніхуя не знаємо більшість.
Да, реально, я в ахуї.
Ну, це якщо дивлячись від того, це сімейна чи якась загородна якась.
Угу.
Давайте так, сімейна.
Якщо сімейна, то там кожен приносить те, що хоче, те, що він вживає, там алкоголь чи якусь їжу.
Наркотики якісь.
Чи, да.
<laughs> Чи да?
Чи да. Слухайте, а було таке, що чоловік під час цієї kinky party трошки перегорів і почав дівчині своїй викрикувати, що вона шлюха їбана? Такого не було?
Чи він перегорів і такий, я шлюха їбана.
Ну, типу, знаєш. Да що ми з вами робимо, попрячі хуї, блядь?
І пьосний.
Ви дорослі люди, сука.
Разврат який розвели, блядь.
Ти, сука, жопу нахуй побрил, Ігор, блядь, що ти робиш, сука?
Ти ж директор дитячого садочку.
Не було такого, що якісь сварки були під час там?
Ніколи не було, але обзиватись також Можна під час сексу.
Або...
Так званий dirty talk. Так би мовити, в гостях, понял, хазяїва кажуть, ах ви срані гості, їбать, після вас ще прибирать, підарас.
А чого ви саме у вас збираєтесь?
Ну, тому що це
Бо заїбет потім, да, коли кончила кудись їхати, сука, так же вдома. Це зайоб, я розумію. В цьому сенс?
Блін, ткай.
Ні, ну просто ми збираємося з друзями.
А чому саме у вас? У них нема домів? Ви з бомжами з'їбетесь чи що?
Який жах.
Отаке kinky party.
День народження у чоловіка, тому.
А, день народження!
А, це привітання.
З днем народження!
Йобаний ти рот.
Тут в шоколаді член, іменинник.
Блядь.
Ну, ювіляр, знімай труси.
Блін, це так.
Перший отсос за маму твою. З днем народження, довгих років, блядь.
Блін, ну це круто. Я взагалі вахую, що такі люди є, але.
Заздрю, насправді заздрю цим вільнощам. От люди можуть... Просто я й не можу, бо в мене така... От те, що ти кажеш, в мене може ця мораль увімкнутись будь-коли.
Так да, я не розумію, от як можна бачити, як твою дівчину при тобі хтось трахає? Це як, блядь?
Чувак, та я я поняв, коли більше ковбаси їм вдома, ніж треба, вже такий, да скільки можна, тварь ти йобана? Що ж ти не нажрешся, сука, що тобі, одному стільки м'яса надо, блядь, тварюка. Поняла, тут трахають чужу людину, чи твою людину. Побійтесь Бога, я вам так скажу.
А ви до чого прийшли? У вас, типу, у відносинах вже що, секс був скучний, чи як?
Ні, ну разнообразие.
Ну, разнообразие. Разнообразие потрібно для того, щоб розбавити якусь вже нудну хуйню, яка приїлася.
Тобто тут взагалі анал навіть в хуй не ставлять.
Правильно?
В цих стосунках.
Да, це тут анал, це взагалі, це прелюдія.
Будь ласка, засуньте мені щупальця тентаклів, фух, трошечки. А?
Ви не по аналу? Та ми нічого ще не пропонували.
<laughs> А я
Але дякую, що попередили.
по аналу. Шукаю щось нове. Коротше, дякую.
А чого анал не подобається вам? Блядь, не думав, що таке буду, сука, в мікрофон казати, блядь, в центрі Києва, дебіл.
Реально, тут державний квартал, блядь, через 20 метрів.
Я вибачаюсь, анал не подобається вам.
Ні, я просто страпонеться, наприклад, можна.
Страпанеса?
А, ви страпоните чоловіків?
Конечно. Отут на Хрещатику, там, де можна з крокодилом сфоткатися, і рядом страпанеса.
Там же грушу уїбать і поруч сісти жопою на член резиновий.
Да. Да.
Хто може?
Хто не кончить за хвилину, тому приз. <laughs>
Всі програли. Вау.
Страпанеса, от, блядь, круто як звучить.
Страпонеса звучить, якщо не знаєте, що це страпон, як поетеса майже.
Да, страпанеса.
Щось високе. Я страпонеса, сідайте.
А що вам подобається саме от чоловіків страпонять? В чому?
Під
А, ви дівчат страпоните.
А, блядь. А чоловіків ні? Чоловіки ж кажуть, більше кайфують.
Я хочу почути, що їй подобається в єблі.
Родненькая, скажи вже нам, будь ласка.
Коли всі отримують задоволення.
Яке добро.
Блін, ти така лапочка, конечно. Всі задоволені. А всі отримують задоволення на кінкі паті?
Звичайно.
Точно, да?
Чи є одна людина, котра іде отак, типа, ну спасибо, блядь.
<laughs>
Ахуєнно, потусили, про мене забули, я в куті просиділа, блядь, весь день.
Ні, інколи таке буває.
Ну це ж нормально, це ж усюди є, мені здається, статистика в мінус, знаєш.
Ну, конечно.
Це ж таке діло.
Фу, ну дякую тобі.
Респект тобі. Давайте поплескаємо.